Вітаю, друзі! У повсякденній метушні ми рідко помічаємо тих, хто робить наше життя кращим, тих, хто тихо допомагає, підтримує, творить майбутнє нашої країни. Програма «Тут добре» саме про таких людей. Це історії про малий бізнес, про місцеві ініціативи, про тих людей, які щодня роблять своє місто чи село особливим. Ми не шукаємо героїв, ми показуємо, наскільки їх багато довкола нас. Тож сьогодні ми вирушаємо на пошуки тих місць і тих людей, завдяки яким нам добре. Позаду мене, на перший погляд, звичайний спортивний комплекс. Це місце для відпочинку, для спорту, для тих, хто прагне бути здоровим. Але для декого це не просто басейн. Це місце, де душа зцілюється, де відновлюються сили. Це місце, де можна повернутися до життя. Це басейн «Графіт», місце, де зцілюються не тільки м'язи, а й душа. І ми готові вам це показати. Комплекс «Графіт» у Коломиї відкрили у дві тисячі двадцять першому році. Тут двадцятип'ятиметровий басейн для дорослих та дитячий басейн, де малеча робить свої перші кроки у світі плавання. Для тих, хто прагне підкорити нові вершини, двері фітнес-залу завжди відчинені. А для тих, хто хоче просто відпочити, ще є сауна. Тут професійні тренери не лише навчають техніці плавання, а й виховують майбутніх чемпіонів, піднімаючи планку спортивних досягнень нашого міста та громади. А ще тут діє багато різноманітних програм для ветеранів, ділиться з нами директор комплексу Ігор Данилюк.
Насправді у нас за цей час багато різноманітних було програм, тобто ми підтримуємо державну програму «Ветеранський спорт». Є у нас ветеранське плавання, також у нас діє система знижок на відвідування, на абонементи для, в принципі, всіх учасників бойових дій і, що немаловажно, для їх сімей.
Також за ініціативи волонтерів та дирекції «Графіту» на базі басейну проводять реабілітаційні заняття для ветеранів, які за власними спостереженнями Ігоря Данилюка мають велику цінність. Тренування допомагають військовим відновлювати не лише фізичне, а й ментальне здоров'я.
Коли ми бачимо навіть ті очі дітей на змаганнях, тобто їхню ту якусь радість, я би це не порівнював, ну, саме з очима тих е- хлопців, які приходять на реабілітацію, але все, ну, що, щось в цьому є. Тобто, коли ти бачиш, як людина заходить, така вся в собі, засмучена, а виходить вже зовсім інакше. І хлопці, коли виходять, вони тут всі разом стають, спілкуються, не йде якась комунікація, тобто і від цього якось стає приємніше.
Ми зараз у самому центрі цього місця. Тут за декілька хвилин розпочнеться важливе заняття. Це буде не просто плавання, це шлях до зцілення, до відновлення отої сили духу і повернення до життя. Для наших військових та ветеранів це місце, де вони повертають тіло та дух. Це місце, де вони доводять їхня незламність не лише на полі бою. Проводить заняття для ветеранів тренерка Олена Федосюк. Її син-реабілітолог зараз служить у лавах Збройних сил України, тож попросив її продовжити навчати плаванню діток з ментальними та фізичними порушеннями. Тоді жінка і зрозуміла, наскільки можна у воді робити все.
Плавання – це, напевно, найкращий і найлегший спосіб для будь-яких фізичних обмежень. В основному все від інсультів, паралічів, ампутацій, з хребтами, післяопераційні, плюві, все добре. Все добре, воно в воді і зменшує біль насамперед. Вода сама так обезболююча. По-друге, це є відновлення рухомості всього тіла, а не тільки окремої яко-, якоїсь частини.
За словами тренерки, плавання залучає цілий організм. Людина відчуває себе впевнено, комфортно та мобільно, і від цього з'являється відчуття повноцінного життя. Олена Федосюк пригадує тоді результати, яких досягнули діти з її інклюзивної групи, і надихнули жінку на створення ветеранських занять з плавання.
Я розумію, що наближати перемогу можна різними способами і прийняти участь у відновленні, оздоровленні ветеранів – це на довгий період часу, на все життя для кожного. І це можна так і наближати перемогу, і брати така вдячність, пошана нашим героям.
Реабілітацію у воді для ветеранів започаткували у травні минулого року. Тренування проводять двічі на тиждень. Раніше заняття відвідували від п'яти до шести людей, зараз одночасно займається понад двадцять ветеранів. І в усіх неабиякий прогрес.
Найбільший прогрес – це Саша Ковтуник. Четверо людей в воду затягували. Я з ним була в воді, потім сестра з ним була в воді, що треба було допомагати. Зараз Саша і пливе, і ниряє, і на спині, і повністю в воді він собі самостійний повністю, і, і в воду заходить майже сам, чуть-чуть підтримує, при тому в нього досить складний інсульт був, окрім тих всіх поранень, які він там пережив.
Крім фізичного відновлення, як ви бачите, що плавання допомагає вашим підопічним знайти такий, можливо, внутрішній спокій ще?
Внутрішній спокій і спосіб комунікації з зовнішнім світом. Хлопці, коли вони в частинах або навіть коли вони в госпіталях, вони спілкуються між собою активно і вони бачать, що таких, як вони, є багато. Ці хлопці, які повернулися додому, і навіть ті, які ще не дійшли до басейну, вони самі. Якщо ще є родина, то дуже добре, якщо нема, це набагато складніше, або навіть якщо родина не розуміє. І тут вони приходять, вони знаходять це коло спілкування. Вони бачать, що є такі, можливо, є ще гірші фізичні. Тут є мотиватори, є жарти, є чорні жарти. І у них це між собою, вони в воді всі рівні, були і полковники, були і рядові. І оця комунікація з різних напрямків. Вони хочуть говорити, я заставляю плавати, але вони спілкуються собі після заняття, спілкуються в роздягальні. Власне, басейн стає такою точкою спілкування.
Ветеран Юрій Клим'юк до басейну ходить вже досить давно. В червні дві тисячі двадцять другого року на Ізюмському напрямку військовий отримав поранення. Як результат, не міг підняти руку. За рекомендаціями знайомих прийшов сюди на реабілітацію і зовсім не шкодує.
Відновився, ну, рухи плечові відновилися іменно саме завдяки басейну, тому що найкраще вийшла терапія.
А ще ділиться з нами, що окрім заняття з плавання, для нього і його побратимів це ще й своєрідне коло спілкування, і сюди хочеться повертатися знову.
В басейні постійно зустрічаються хлопці-ветерани і з, і з нашого, і з нашого батальйону є постійно, і з хлопці, які проходять реабілітацію в Коломиї, і в госпіталі. І от знаю, що проходять реабілітацію, займаються із хлопці з Ценяви, то постійно пересікаємося, згуртовуємося, тут маємо якісь можливість обмінятися якимись думками, досвідом, якимось інформацією, що нам потрібно. То я казав Юрію Івановичу, що будемо молитися до смерті за, за те, що він відкрив басейн, що в Коломиї хоч є куди піти.
Як каже керівництво комплексу, тут тисячу квадратних метрів здоров'я, і тепер ми переконані – тут добре.
Пані Олена, ми бачимо, що ви разом з колегами так створили такий простір для наших хлопців, де вони відчувають е, життя тут, так? Вони відчувають якесь місце сили, вони хочуть сюди повертатися. Це дуже крута ініціатива. Ми зрозуміли, що тут дійсно добре. Ми вам щиро дякуємо за все те, що ви робите для наших хлопців, адже це надзвичайно важливо. Ми не маємо нагороди, але маємо ось таку от е, відзнаку, наліпку від нашої громади, яка каже, що тут добре, і нехай всі про це знають.
Дякую. Це надзвичайно приємно, висока відзнака. І в нас дійсно простір інклюзивний йде, і доступний, і надіємося, що буде дружній до всіх. І дякуємо, що громада це відзначає, і працюємо далі всі для перемоги.
Друзі, тут добре, тут справді добре. Ми продовжуємо складати разом мапу добрих місць нашого Прикарпаття. І якщо ви раптом знаєте такі місця, пишіть, діліться у коментарях. Ми вирушимо туди, щоб розповісти про тих людей і про ті місця, з ким дійсно тут добре.
У наступній програмі «Тут добре» ми завітаємо до студії «Юмакс» у Коломиї, де професійні тренери готують чемпіонів міжнародного рівня. Дізнайтеся, як переплітаються повітряна акробатика, йога, стрейчинг, гори, Карпати та допомога Збройним силам України у одній неймовірній історії. Буде потужно і дуже добре.